Бз-бз-бз-бз-бз-бз-бз. Що вообще произошло? Так. Та тебе просто в космосі вбили. Тут билися і тебе добили, еле-еле откачали тебе. Оце тебе тепер пилю тебе. Так, надо до руки достатися, бо ти не будеш нею двигати. Здорово. О, нет. Скажи мамі, що я просто не хочу вертатися додому. А, ой. Що це за звуки дивні? Ти як живий? А ну, отдыхай. А, я алкаш взяв бутилку свою. Та блін! Я алкаш малолетний. Скажи мамі, а, що я живий і буду жити. Це вже занадто високо. Ха-ха-ха-ха-ха. Ти малолетній. Біл, ти біл малолетній. А ви про нас не забули, кусь і кусь. Чого ти розвалився, як той пельмінь, вставай. Пішли убивати зомбі тупих. Мелоні. Ку-ку. Пш. Ах ти, дебіл. Кусючий. Ай, ноги розпилив. Іди сюди, егоїст. Ти. Дин-дин-дин-дин-дин. Ей, його розсипало на кусюнчики. Чо? Як я досі живий? Чего? Я читер, я живий. А щас будеш дохлий, наприклад. Я тобі совет даю, що ти будеш дохлим. А я казав. Так я не доказав. Ха, давно я тебе. Давно я вас, конечно, не вбивав, цих тупів. Тупих ро- робочих на голову. А вообще ти чого ти зброєю ховаєшся? Це зброя?
Бабах. Нифига себе. Отже, кусок ви, куски і гамна. Улітаєм. Тут бесполезно биться. Та сенсорі. Так. Ми сюди. Заєць мер, заєць мер, заєць мер, заєць мер. Хто такий заєць мер? Заєць мер, заєць мер, заєць мер, заєць мер, заєць мер, заєць мер, заєць. Ти чо вообще? Ти з глузду з'їхав? Який ще заєць мер? Іди сюди, штрикалка. Щас тобі в гузно буде. Штрикалка. Кшт... Ех. Отдихай. Тш. О, мене задавили.